Доброго дня! Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Сьогодні поговоримо з вами про порівняння, про порівняння себе з іншими. Е, і поговоримо про те, як зробити процес порівняння менш руйнівним для нас з вами і більш корисним для нашого саморозвитку. Скажіть, будь ласка, а чи часто ви порівнюєте себе з іншими, говорячи собі, що ви не такий успішний, не такий багатий, не такий розумний і не такий талановитий або талановита, як інші люди? Я думаю, що часто. Більшість людей порівнюють себе досить часто з іншими людьми. І це не завжди приносить користь для нас, а ось чому зараз почнемо розбиратися. Більшість моїх колег, як і я, стверджують, що все ж таки порівняння має бути помірним, і порівняння має бути основою для саморозвитку. Тому що коли ми себе заганяємо в процесі порівняння в ситуацію знецінення, меншовартості, нічого доброго з нами не відбувається. Ми ходимо по замкненому колу, не здійснюємо правильних дій і постійно відчуваємо свою меншовартість. Чесно скажу, що в здоровому розумінні порівняння є і буде, і воно, це як явище, воно досить корисне, тому що дійсно допомагає нам рости, рухатись і розвиватися вперед. Далі, порівняння – це і про наші з вами амбіції і бажання. І коли ми себе порівнюємо з людиною, в якій є ті чи інші риси, які ми ще не бачимо в собі, це означає про те, що нам не байдуже, що ми хочемо досягнути такого ж рівня, а саме головне, що в нас ті риси вже є. Бо якщо нам би було все рівне і в нас би цього не було, ми просто б не звертали на це уваги. Це в нас точно є, просто воно розвинуто не в тій мірі, в якій би нам хотілося. Порівняння часто е- пов'язано з заздрістю. Адже саме через заздрість з нами спілкуються наші нереалізовані бажання і потенціальні можливості. І ще раз повторюся, якщо ми на це звертаємо увагу, то це в нас точно є, і ми абсолютно маємо всі можливості для того, щоб розвинути ті чи інші риси, ті чи інші таланти і реалізувати себе. Як і будь-який психічний механізм, все родом з дитинства і порівняння не є виключенням.
Ви самі знаєте, як вас порівнювали в дитинстві ваші батьки. Переважно батьки починають порівнювати рідних дітей в сім'ї, якщо дітей декілька. Ну, на кшталт чогось старша дитина не вдалася, а менший от в мене розумник. Або, навпаки, серед трьох дітей, середульша в мене сама найслухняніша, найрозумніша, і я точно знаю, що буде з нею толк, а от старший і найменший, ну, це моя батьківська невдача. Це я вам говорю одні з варіантів, які я чую від своїх клієнтів, це, власне, так з ними говорили їхні батьки. Або ж, якщо ви одна дитина в сім'ї і ви щось могли чути на кшталт, а у Світлани Васильівни син вже вчить ось це, розуміє це і взяв перше місце на Олімпіаді. А в Олега Петровича донька вже досягла рівня фінансового директора. А ти в свої двадцять п'ять ще не визначився з професією. Саме таким порівнянням, саме таким жахливим способом ми руйнуємо своїх дітей і фактично наносимо їм психологічну травму, особливо коли це дуже повторювально частий механізм, який ми застосовуємо в процесі виховання. Дуже неприємно, коли це відбувається в межах однієї родини і коли є дві сестри або два брати. Рідше це коли брат і сестра йде порівняння, але таке теж буває. І якщо це дійсно поведінковий стереотип батьків, саме так спілкуватися зі своїми дітьми, саме так через порівняння, на думку батьків, мотивувати їх до реалізації якихось там мрій, бажань і цілей батьків, то ми врешті-решт отримуємо одну людину, одну дитину, яка виростає, стає дорослою людиною, повністю з знеціненням, зневіренням в себе, з почуттям шаленої меншовартості, з зруйнованою самооцінкою. Це та дитина, якій постійно говорили: а от ти не робиш так-то, а от ти не вмієш те-то, а подивись на свою старшу сестру, чи подивись на свого старшого брата. Ну як це так? Ну ви діти в одній сім'ї, ну чому одна дитина може, а друга ні? Друга дитина може йти за різним сценарієм. Це може бути така пихата особистість з ознаками нарцисичної особистості. Це та дитина, яку постійно вихваляли і говорили їй, що вона найкраща, найрозумніша, наймудріша, найслухняніша і найталановитіша. Або ж інший сценарій. Це дитина, яка все ж таки зберігла теплі відносини зі своїм сіблінгом, з сестрою або з братом. І виростаючи, вона має такий комплекс провини, тому що, да, ми діти з однієї сім'ї, мені вдається, а моєму братові або моїй сестрі ні. І тому ця дитина при рівних можливостях може не використовувати ці можливості, які їй даються в житті, відмовлятись від шляху успіху, карати себе, прокрастинувати, ставити цілі і не досягати їх, відмовляти собі в розвитку, тому що нею керується почуття провини, тому що вона чітко розуміє дійсно нелогічність і неправдивість цих порівнянь, які закладали батьки. І оце почуття провини перед братом і сестрою, тому що діти виростають і вони чітко розуміють а, наше неправдиве, нечесне відношення по, по відношенню до однієї дитини і до другої, і виростають от з таким комплексом провини. Дуже часто в сім'ях іде порівняння дітей через призму відношення до колишніх партнерів, до колишнього чоловіка або до колишньої дружини. Наприклад, ти такий же впертий, як і твій батько, ти така ж легковажна, як і твоя мама. Пам'ятаєте казку про дідову доньку і бабову доньку? Ну, от це щось на кшталт цього. Або коли ми порівнюємо дітей від різних наших партнерів, або ж коли є сім'я, в якій є діти від попередніх шлюбів наших партнерів, і ми починаємо їх порівнювати між собою. І навіть якщо нам здається, що ми дуже коректно ставимося і не говоримо вголос про якісь моменти нашого порівняння, повірте, діти все чують, бачать і відчувають це шкірою. І виростають з таким шаленим комплексом або провини, або меншовартості, або цієї пихатості, надмірності з ознаками такої нарцисичності нездорової. І нічого доброго ми тим не робимо. Дуже руйнівним є момент, коли критерії порівняння досить хаотичні і нелогічні. Це коли в межах однієї родини, сім'ї за той чи самий вчинок одну дитину починають хвалити, а другу дитину починають за це карати. Дітьми це сприймається як дуже гостра несправедливість, і чим старша дитина, тим точніше і болючіше вона сприймає цю несправедливість, і знову ж таки це не призводить ні до чого доброго, тому що в дитини відбувається хаос, вона не розуміє, а якою ж вона має бути, мамо або тато, яким, якою я маю бути, щоб нарешті вам догодити. Ви ж за це Романа похвалили, а мене посварили, наприклад.
Ну і коли відбувається така ситуація, це, звичайно, говорить про травматичність самих батьків, про їхню глибинну травму, тому що, власне, в такий спосіб вони починають свою травму пропрацьовувати зі своїми дітьми. Оця нелогічність, нелогічність до вимог, нелогічність до певних своїх принципів батьківських, оця хаотичність, це, власне, говорить про травму самих батьків, які беруть участь у вихованні дітей. Ще у своїх а, клієнтах я побачила досить таку неприємну річ, неприємне явище, як родинний сценарій з розряду «ми погані, вони хороші», або навпаки, «ми хороші і нема нас з ким порівнювати, вони погані». Це сімейний сценарій, який передається з покоління в покоління, і він дійсно впливає на наступні покоління, які виростають. І тоді, знову ж таки, дитина або виростає з тим, та мені цього не досягнути, та мої були неуспішні батьки і дідусь, і бабуся нічого не досягли, нам цього не досягти, куди нам тягнутися, з нашими можливостями це неможливо. Це все звідти. Або навпаки, ми найкращі, ми найрозумніші, ми наймудріші, наші діти найкращі, всі решта гірші. І тоді людина виростає з тим почуттям пихатості, надмірності порівняно до, зі всіма, і е, вона несе себе все життя, наче вона центр Всесвіту і ні на кого не зважає. І дуже м, погано, коли дійсно е, дитина не відчуває цю несправедливість, не бачить її, сліпо вірить батькам, входить в цей сценарій і транслює його далі по життю. І такій дитині досить важко в подальшому, а як важко з нею оточуючим, коли вона виростає, це вже окрема історія. В цей момент, коли батьки вносять цей сценарій «ми хороші, вони погані», це може говорити і про те, що відбувається така трошки компенсація своєї нереалізованості і знецінюючи інших, критикуючи інших, зменшовартуючи їхні досягнення, ми якимось чином компенсуємо почуття своєї гідності. Ну, погодьтеся, якщо вони гірші за нас, а я тут краще, мені стає легше. І таким чином я можу компенсувати цю свою меншовартість і в інших ситуаціях. Це, знову ж таки, ні до чого доброго не призводить. Ці варіанти сценарію я вам коротко розповіла.
Що ж нам робити з вами, якщо це дійсно відбувається в нашому житті і ми виростали з тим чи іншим сценарієм? Ну, в першу чергу, якщо ви замислюєтесь над цим, дивитесь це відео, це вже певний крок вперед, це вже е, говорить про те, що ви аналізуєте, що з вами відбувається, коли вам добре і недобре, і ви чітко знаєте, як вам з цим порівнянням. Повністю відмовитись від порівняння себе з іншими людьми – це неможливо і це нереально. Що можна зробити? Можна зробити такий собі самоаналіз, про який я вже не вперше говорю, і, звичайно, він будується на основі самоспостереження. Що ми робимо? Задаємо собі питання, знаходимо відповіді, а головне фіксуємо їх. Перше. Якщо ви бачите людину, з якою ви себе порівнюєте в тій чи іншій мірі, професійні можливості, якийсь просто життєвий статус і так далі, ви говорите, що мені подобається в цій людині. І робите певний перелік рис, що вам дійсно подобається. Друге питання. Яку з цих рис я би хотів розвинути, хотіла б розвинути в собі? Це дуже важливо. Третє. А, що мені подобається в цій людині, але мені б не хотілося це розвивати в собі. Це, до речі, питання, яке ми дуже рідко собі задаємо, майже ніколи, але воно дуже цінно. І запитати, чому? Тут можуть бути наші обмеження якраз. Тут можуть бути ті наші певні установки, які не дають нам рухатись вперед. А можливо, нам так комфортно і дійсно ми бачимо, що в цієї людини ця риса є, і їй з цим добре, але я б її не хотіла, тому що мені з цим було б некомфортно. Знову ж таки, та риса, яка вам подобається в іншій людині, чи потрібна вона вам в тому об'ємі, в якій, в якому вона розвинута в іншій людині? Чи дійсно вам потрібно стільки прояву цієї риси, от в такій надмірному, в такому об'ємі, як вона є в іншій людині? І надзвичайно важливе питання після того, як ви дали відповіді на всі попередні питання, це що мені потрібно для цього зробити. Тут потрібно сісти і чітко прописати план. Тобто, як я можу досягнути того рівня, на який я орієнтуюсь, да, на той ерзац, на який я постійно оглядаюся.
Що я можу зробити? Тобто конкретні мої дії. Ну і є ще два глибинних терапевтичних поняття, питання, точніше, перепрошую, це для тих людей, хто давно займається самоаналізом, хто вміє це робити без допомоги психолога або психотерапевта. Це питання «я хочу в собі розвинути ту чи іншу рису, щоби що?» Щоби що отримати в подальшому? Тому що ж нас цікавить не просто риса чи прояв цієї людини, нас цікавить не просто якийсь там момент з її житті чи її тимчасовий успіх. Ми що хочемо з цим отримати? Якщо ми отримаємо цю рису, з нами що відбудеться? Щоби що з нами сталося? Нам потрібна ця риса, або цей талант, або ця здібність, або це уміння, або ця, ця навичка тої чи іншої людини. Це дуже глибинне питання, щоби що отримати для себе. І наступне глибинне питання – це м, яка ж наша внутрішня порожнеча заповниться, якщо ми дійсно отримуємо ту чи іншу рису, розвинемо її, ту чи іншу навичку, те чи інше уміння, той чи інший талант, ну, якщо так можна сказати. Яка глибинна порожнеча? А може, її можна заповнити в інший спосіб і не йти таким м, довшим шляхом, а може, ця порожнеча і не заповниться. Ну, але, звичайно, ці два останні питання – це для тих людей, які вже не перший рік займаються самопізнанням, самоаналізом і самотерапією. Що ще важливо сказати про процес порівняння? Коли він набуває нездорових рис, коли ми постійно порівнюємо себе теперішнього з собою якимось там, я не знаю, майбутнім, і ми точно бачимо, що ми ще не досягли, або нам здається, що ми не досягнемо. Це такий якби механізм проекції, так? І тут нас а, спасе, власне, порівняння себе сьогоднішнього з собою минулим. Це те здорове порівняння, про яке я вже говорила в своїх відео. Тому що, а, тримаючи перед очима той ерзац поведінковий, до якого ви хочете прагнути, з яким ви себе порівнюєте, ту особистість, вона ж теж цього не досягла за е, яких там два-три дні чи пару місяців, вона теж пройшла певний шлях. І вам треба дати час. Але а, ви ж теж проходили певний період, і вам треба просто пригадати себе минулого, І побачити себе теперішнього, які у вас є успіхи, чого ви досягли, в чому ви дійсно маєте успішність, за що ви можете себе похвалити і подякувати собі. І саме головне питання – завдяки чому, яким вашим сильним сторонам ви цього досягли? Це дуже важливо. Це основа основ. І з допомогою цього ви зможете рухатись вперед далі. Чим частіше ми порівнюємо себе теперішнього з собою минулим, тим краще ми бачимо свій прогрес. І тут є дуже унікальний механізм, який діє майже у усіх нас. Ми не вміємо це робити. І от коли а, ми починаємо порівнювати себе, вам треба задати собі знову ж таки декілька питань. Хто зараз це говорить? Чий голос це говорить зараз? Хто мене зараз порівнює? Мама, тато, бабусь, бабуся, дідусь? Хто це говорить? Коли це почалося? Може, мене порівнювали з цією фразою, або це порівняння почалося в п'ятирічному віці, в десятирічному, в шістнадцять, а тепер мені сорок, я маю певний рівень досягнень в цьому житті, а я себе міряю тими мірками, які до мене прикладали в п'ять, десять чи в шістнадцять років. І якщо ви помітите, хто це говорить, коли це почалося, з ким вас тоді порівнювали, ви побачите, що мірка не та, що це абсурд порівнювати себе тими мірками, якими, з якими до вас підходили ваші батьки. І тут дуже глибинний механізм – відокремити себе від цього порівняння, бо воно є не ваше. Це порівняння ваших батьків. Воно не діє для вас зараз. Це не ваші цінності, це не ваші мірки, з якими ви підходите до себе. Це дуже важливо. Якщо ви це зрозумієте, це половина психотерапії, яку ви можете самі собі дозволити. Те, що робили з вами колись ваші батьки в якомусь там віці, воно не є, як правило, актуальним для вас теперішніх. Ось чому це дуже важливо зрозуміти, хто це говорив, чий це голос, коли це почалося і з ким вас тоді порівнювали. І відокремити себе від цього процесу. Тому що насправді за цей період ви виросли і розвинулись. І у вас є багато ваших позитивних результатів. Але часом ваші батьки цього не бачать. Вони вас міряють тими самими короткими штанцями, якими можна було поміряти вас в той дитячий період.
І друге важливе питання, коли ви з'ясуєте відповіді на ці питання, подивіться, будь ласка, чи ця мірка, чи ці короткі штанці, якими вас міряють досі ваші батьки, чи це вкладається в ваш світ ваших цінностей, чи це відповідає вашим цінностям, чи це цінності ваших батьків, можливо, вам це не важливо зараз, і, можливо, вам не потрібно міряти себе тою міркою. Це теж дуже важливе глибинне питання, яке допоможе вам вийти з цього кола і не занурювати себе в постійне знецінення і зневірення в себе, яке далі продовжують робити батьки, навіть якщо вони вже не живуть. Тому що безліч клієнтських випадків говорять про те, батьків вже немає на світі, а я ще досі порівнюю себе так, як це робили колись батьки. Настільки це сильний механізм. І ще одна важлива річ в порівнянні, яку я вам хочу розказати. Коли ми з вами порівнюємо себе з іншими людьми, звичайно, що ну, переважній кількості, більшості випадків це ми порівнюємо себе з кимось з найближчого оточення. Звичайно, є окремі випадки, коли ми порівнюємо себе з якоюсь світовою зіркою, і ми на неї орієнтуємось, або з якоюсь відомою особою, але ви з нею особисто не знайомі. Але досить часто механізм порівняння спрацьовує в нашому найближчому оточенні. Це коли ми порівнюємо себе з нашими друзями, колегами, я не знаю, там, сусідами, родичами і так далі. І, як правило, цей процес порівняння, він теж має таку собі дихотомію. Є особи, порівнюючи з якими ми бачимо себе в не дуже вигідному світі, тобто я поганий, я не дотягую, він найкращий. А є особа, з якою я себе порівнюю, і я собі так десь всередині душі говорю, тут я найкращий, а вона там невдаха, вона неуспішна, а в неї це не виходить. Е, власне, про цей механізм я розповідала тоді, коли, наприклад, батьки, да, порівнюючи своїх дітей, якимось чином компенсують свою цю от нереалізованість. І ми це робимо аналогічним шляхом. Нам тоді стає трошки легше, коли ми знаходимо людей, які менш успішні, ніж ми. Але це фактично, це наше ідеальне я і наше неідеальне я. Це якби два герої, які знаходяться в нашій психіці. І ми постійно порівнюємо себе, ми постійно ходимо в цій дихотомії. Я тут не дотягую, а тут я набагато краще. Що важливо зробити в сенсі примирення тих двох героїв, цього неідеальної нашої частинки і ідеальної нашої частинки? От тут допоможе якраз Той самий механізм, який я вам пропонувала раніше. В, е, тільки трошки інакшим чином. В ідеальній особі, з якою ви себе порівнюєте. Наприклад, вона успішна, вона досягла, вона вміє це, а я це не вмію, не досяг і так далі. Знайдіть ті риси, які є негативними. Вам треба це обов'язково зробити. І навпаки, в особі, з якою ви себе порівнюєте і вбачаєте свій більш високий рівень, а особа інша менш успішна, менш талановита, досягла менших висот, тобто ви краще, вона гірше, в тій особі знайти ті позитивні риси, яких у вас немає, а в неї вони точно є. Таким чином, ви ніби приймете ті дві частинки і побачите, що у всьому ідеальному є певні неідеальні моменти, які теж треба прийняти. А в усьому неідеальному є ідеальні моменти, які теж треба прийняти. І ніби примирити ті свої дві частини, своє ідеальне і неідеальне я. І тоді вам теж буде легше йти по цьому життю, порівнюючи себе з іншими людьми собі на користь. А собі на користь – це коли це відбувається до певної межі, не так постійно патологічно, в певній мірі штовхаючи, допомагаючи вам розвиватись і проявлятись в цьому світі. І відчувати при цьому себе дуже комфортно. Тому що це основне наше завдання – навчитись відчувати комфорт в усіх процесах і в саморозвитку теж. Я вам дякую за вашу увагу. Тема була продиктована, власне, клієнтськими прикладами, з якими я останній час працюю. Сподіваюся, що вам було корисно і ви зможете використати ті техніки, які я вам пропоную, власне, в цьому відео. Я щиро бажаю вам, щоб ваше порівняння завжди вам було на користь, і щоб завжди в процесі порівняння і в результаті порівняння це надихало вас на нові звершення, на нові результати, і ви від цього отримали задоволення. Бережіть себе, своїх близьких. До наступних зустрічей!